Привіт! Зараз я займаюся фуговкою, епоксидною фугою. Хочу сказати пару слів про це, що нам для того треба, яку фугу я зараз використовую і свою думку про цю епоксидну фугу. По-перше, треба багато води гарячої. По-друге, я беру отакі от целюльозні губки. Це одна проста, а є тут ще одна, яку я зараз використовую з таким покриттям. Фібру, гумові рукавиці, ваги, тому що будь-яка епоксидна фуга, вона йде в пропорціях. От у нас ця фуга, вона в такому складі. Це у нас закріплювач, це сама смола. В даному випадку <clears throat> пропорції йдуть 14 до 1, тобто 14 грамів цього матеріалу плюс 1 грам цього. Я роблю 140 грамів на 10. Чого так? Того, що ця фуга, от, показую її фірму. Ось Duax Epoxy, якийсь Ескаро. Перший раз цим працюю і я незадоволений. Тому що вона дуже тверда, вона дуже тяжко з нею працювати. І наступного разу я її брати не буду, хоча, в принципі, це і не я її купляв. Вона була куплена, я перший раз з нею працюю, порівняно з Мапеєм та іншими фугами хороших брендів, ну, вона значно відрізняється в роботі. Після неї болять руки і зв'язки. Але є і плюси. Плюси в тому, що вона, якщо правильно все робити, не лишає слідів. Я, звичайно, взяв про всяк випадок кислотний засіб Cillit Bang, якщо десь щось буде лишатися. Але якщо ми робимо <clears throat> одну замивку, нанесли фугу, потім замили гарячою водою стіну, потім набрали чисту гарячу воду, знов це все пройшлися, промили, і потім зібрали всі залишки води на фібру, то тоді на стіні не лишається жодних плям і потьоків. От бачите, плитка, вона блищить. Я тут не використовував жодного засобу. Це плюс, що не треба дихати хімією. За мінус я вже сказав. Тому вам вирішувати, чи вестися на те, що вона дешевша. Ще раз її покажу. Чи ні, але я би брав все ж таки бренди, які подорожчі, бо з нею працювати незручно. Всім дякую за увагу. Така була моя думка. Кому подобається, кладемо пальці вгору і підписуємось на канал. Всім до побачення.